Дитини. У столиці відбулись урочистості, присвячені Дню захисника вітчизни. Це свято у ряді країн С Н Д відзначають двадцять третього лютого. Напередодні перші особи держави та столиці поклали квіти до пам'ятника невідомому солдатові у парку Вічної слави, а також до пам'ятника тричі Герою Радянського Союзу, маршалу авіації Іванові Кожедубу. Вшанували пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання прем'єр-міністр України, спікер Верховної Ради, голова К М Д А, урядовці і ветерани війни.
Ми цей день святкуємо і відзначаємо саме тих, хто захищає або готовий захищати нашу вітчизну. То я хотів би перш за все побажати мирного неба, а по-друге, безумовно, щоб щастя, добробут і благополуччя було в кожній родині.
Мы сегодня пришли в этот светлый солнечный день поздравлять, ну, во-первых, чтить память погибших. Очень много погибло. Но в основном считается, что мужчины, да, в основном считается, что мужчина защитник, а женщина не защитницы. Но я вам хочу сказать, что без женщин ни один фронт не двинется вперед.